Сьогодні в Кабінеті міністрів України за дорученням уряду міністр внутрішніх справ Арсен Аваков підписав угоду з послом США Джефрі Паєтом про допомогу у галузі правоохоронної діяльності та кримінальної юстиції.
Мы сегодня подписали очень важный договор.
Today we signed a very important agreement.
Господин посол, будучи уполномоченным американским правительством, я уполномоченный правительством Украины.
Mr. Ambassador, as representative of the United States government, myself as a representative of the Ukrainian government.
Речь о финансовой помощи по линии реформ.
It's about the financial assistance for reform.
Более 26 миллионов долларов США.
Over 26 million US dollars.
По некоторым направлениям.
On a number of projects.
По реформированию МВД.
Всі реформи правоохоронного відомства будуть здійснені до початку літа, наголосив Арсен Аваков.
Все необходимые законодательные акты, законы, постановления и нормативные документы должны быть приняты в этот промежуток времени. Закон о национальной полиции, закон об органах внутренних дел.
У свою чергу Джефрі Паєт відмітив, підписана угода – знак підтримки України та її цінностей.
Як ви сказали, сьогоднішня угода – це не лише в ній йдеться про 26 мільйонів доларів. Тут йдеться про триваючу підтримку з боку Сполучених Штатів українського народу і конкретно цього уряду України у його роботі по втіленню тих очікувань, які породив власне Майдан. І ми будемо разом працювати над розбудовою такого уряду, який є вільним від корупції, який поважає права людей і який втілює ті очікування, які має український народ.
Співпраця між Україною і США у цьому напрямі триватиме й надалі. Понад півсотні мирних жителів Луганщини врятували з-під обстрілів бійці батальйону «Вінниця». Міліціонерам довелося виконувати функції рятувальної служби та швидкої допомоги. Поранених вивозили до найближчої лікарні у Лисичанську.
Була створена група, яка виїжджала замість швидкої допомоги. Надавали першу медичну допомогу, доставляли людей до лікарні, розбирали завали.
Фельдшер спецбатальйону Андрій Базилян пригадує, як рятував життя пенсіонеру.
Безпосередньо нашим підрозділом надавалася медична допомога постраждалим під час артобстрілів. Вопиющий случай – это когда мужчина где-то лет 80 прошел где-то километра полтора и левую руку принес в правой.
Пешком. Это еще на улице шел мокрый снег, холодно было. Вот это он пришел как бы в шоковом состоянии, но дошел, слава богу, живой остался.
Поставлені завдання на Луганщині батальйон «Вінниця» виконав з гідністю. 15 бійців керівник міліції Вінниччини Ігор Маринець заохотив грошовими преміями.
Якраз цьому зведену загону, будемо казати, який зараз буде йти на ротацію, досталася одна з найважчих таких тоді періодів, які на той час були серед попередників і так далі. Витримали ви честь і достоинством. Дійсно, є згуртованість, є колектив, є бойовий дух в підрозділі. Я дуже вам вдячний, як особисто, так і всі члени колегії, присутні керівники служб. Так що ще раз привітаємо. Щастя, здоров'я.
Самі ж міліціонери батальйону «Вінниця» знову готуються у відрядження на схід України, надавати допомогу тим, хто її потребує. На Полтавщині водій-порушник спровокував смертельне ДТП, внаслідок чого 22-річний інспектор даІ та 48-річний громадський активіст загинули в жахливій автопригоді. Сам же водій іномарки залишився неушкодженим.
На вимогу працівників даІ не зупинився водій позашляховика лендровера. Під час переслідування відбулося зіткнення позашляховика лендровера з Тойотою, після чого Тойота зіткнулася з вантажівкою.
Тепер горе водієві загрожує від 5 до 10 років тюрми з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.